Доброго вечора. Рада вас вітати у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Оксана Мотрук, і сьогодні дивимося про таке. Мрії збуваються. Восьмирічному Іванкові подарували телевізор, який дивитимуться усі вихованці інтернату. Чи видаватимуть закордонні паспорти швидше? Буковині представили нового начальника Державної міграційної служби. Валюта в банках з огірками, прикраси вшиті в одяг, хитрощі контрабандистів та спритність прикордонників. Щастя для кожного різне, воно пізнається у дрібницях. Одну з півтисячі мрій сьогодні реалізував секретар міськради Віталій Михайлішин. На прохання другокласника Іванка він подарував великий телевізор, котрий відтепер тішитиме не лише хлопчика, й увесь хотинський інтернат. Проект «Буковинська мрія» не має аналогів. Він всіляко намагається заповнити душевну порожнечу у дітей, котрі позбавлені батьківської любові.
Він ще ніколи не бачив стільки камер, він не був у стінах ратуші, він не отримував таких дорогих подарунків. Йому 8 років, вчився в Борщівецькому дитячому будинку, зараз у Хотинському інтернаті. У рамках проекту «Буковинська мрія», котрий підтримує і наш телеканал ТВА, вдалося озвучити бажання Іванка.
Добрий день, добрі люди. Мене звуть Ваня, а прізвище Кутровський. Мені 8 років і я навчаюся в другому класі. Моя мрія – мати маленький власний телевізор, який би дивився я і всі мої друзі. Я розумію, що телевізор – дорога річ, про це мені казала і вихователька, але я вірю в дива і дуже прошу вас подарувати мені цю радість.
Такі слова почули ті, хто в змозі їх реалізувати. Плазма для всього інтернату, а червоний хамер особисто для замовника.
Це дитина, яка думає не тільки про себе, але й про своїх друзів.
Благодійний проект «Буковинська мрія» зібрав майже 500 листів з дитячих притулків Буковини від дітей, позбавлених батьківської опіки, дітей-сиріт та дітей-інвалідів. У цих листах покинуті діти просять про допомогу, описуючи свою заповітну мрію. І окрім щасливої сім'ї, часто бажання досить прості – солодощі, іграшки, техніка.
Втілено понад 450 мрій діток. На святі буде присутньо 368 діток, чиї мрії будуть втілюватись, тому що скільки ми задіяли до проекту багато діток-інвалідів, які є лежачими і, на жаль, по стану здоров'я не можуть бути присутніми на святі, проте всі подарунки будуть обов'язково діткам вручені.
Тим, хто втілює в життя мрії, присвоюють звання «Добрий чарівник». Такого звання удостоєний і секретар Чернівецької міськради.
Це залежить від людини, наскільки це людині хочеться робити чи не хочеться. Все. Закликати чи не закликати, я особисто вже неодноразово про це говорив, але якщо людина хоче, це має бути йти від серця.
Наступні 3 дні усі діти, об'єднані спільним проектом, проведуть у селищі Мигове. У планах створення табору, де б діти могли проводити по 2 тижні у Карпатах. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Понад 15,5 тисяч закордонних паспортів впродовж 5 місяців. Їх видали буковинцям з допомогою державної інформаційної системи. Як можна швидше отримати закордонний паспорт та куди виїжджають краяни на постійне місце проживання – у наступному сюжеті.
Вже літо і буковинці масово їдуть на відпочинок за межі України. Для цього всім потрібен закордонний паспорт. Якщо у вас його немає, то про нього варто подбати заздалегідь, принаймні за місяць. А якщо необхідно терміново, то виготовлять за 10 днів. Черг в управлінні Державної міграційної служби немає, і в терміни виготовлення працівники вкладаються, запевняє новоспечений начальник Віталій Вербицький.
Я хотів би всіх запевнити, що ми працюємо в звичайному режимі, жодних проблем немає. І по мірі надходження громадян ми документуємо всіх паспортами громадян України для виїзду за кордон та проїзними документами дитини.
У пані Валентини сьогодні обновка – закордонний паспорт. Каже, що отримала його без проблем. Він забезпечить жінці відпочинок.
Міняю цей паспорт, тому що в мене був закордонний паспорт, термін вже я використала 10 років. Хочу поїхати побачити Іспанію, може, інші країни.
Таких людей щодня тут буває у середньому 65, тобто за місяць у обласній міграційній службі виготовляють понад 1000 паспортів.
Людина приходить, пише заяву, подає, квитанцію оплатила в касі, каса знаходиться у нас все поруч, дуже зручно все. Вот. Два робочих місця, досить швидко все відбувається, приблизно біля 5 хвилин.
Ціна питання – 377 гривень за виготовлення паспорта протягом місяця. А якщо хочете отримати документ за 10 днів, то це вам обійдеться у 784 гривні. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
Магазин наркотиків у власному будинку. 43-річний чернівчанин перетворив своє помешкання на нарколабораторію та одночасно пункт продажу психотропних речовин. Одначе, за інформацією, яку отримали оперативники, чоловік продавав наркотичне зілля і на території міста.
Цей громадянин вже тривалий час займався даним способом життя, обладнав своє помешкання, розклав відеокамери кругом по подвір'ю, по цьому обладнав помешкання решітками і торгував через решітку, переглядаючи відеоспостереження, чи ніхто не заходить, чи працівники міліції там десь не слідкують за ним.
Винахідливого наркоділка затримали якраз під час чергового збуту марихуани. Під час обшуку помешкання чернівчанина правоохоронці вилучили 2 кілограми наркозілля, 10 тисяч гривень, пістолет іноземного виробництва та набої до нього. Проблеми з Фемідою у чоловіка виникали і не вперше. Він раніше притягався до відповідальності за скоєння аналогічного злочину. Наразі наркоторговець затриманий та перебуває в ізоляторі. Досудове слідство триває. Наркотики вживлені в людський організм, валюта в банках з огірками та інші речі в найнеочікуваніших місцях і комбінаціях, аби збагатитися швидко і без затрат. Митна служба постійно розкриває неймовірні способи приховування контрабанди. Про найцікавіші знахідки на кордоні знає Ірина Сагайдак.
Споконвіку міжнародна торгівля була одним із найбільших джерел, яке наповнювало державну скарбницю. Товари, що ввозили, обкладалися митом ще за часів стародавнього Вавилону. Саме тоді і з'явилася так звана донька митних зборів – контрабанда. Вона є давня, як наш світ, і водночас вічно юна, поетично описує прес-секретар Чернівецької митниці Міндоходів. Це дуже мінливий та гнучкий організм, який відчуває найменші зміни в економіці.
Контрабанда, вона сама по собі є жіночого роду слово. Вона і схожа на жінку, тому що вона спокушає, як гарна жінка. Вона виникають звикання, коли ти займаєшся цією справою. Разом з тим вона провокує і проблеми.
Адже контрабанда є одним із найнебезпечніших злочинів у сферах господарської діяльності та суспільного життя. Вона є проблемою, що не минає жодну з країн, продовжує Ганна Марківна.
Стільки будуть люди, які будуть намагатися порушити ці кордони для того, щоб швидко збагатитися. Разом з тим, постійно на кордоні будуть стояти люди, які будуть протидіяти такому явищу, як контрабанда.
За час існування митної служби у світі були зафіксовані найнеймовірніші методи контрабанди: вшивання білого порошку в одяг перевізника, маскування заборонених речей в їжі, тваринах, автівках та інших речах. Ганна Курочкіна в митній службі працює 20 років, з яких 10 – оперативним співробітником на кордоні. За цей час встигла побачити найнеймовірніше.
Їхала група московська, туристи, і був житній хліб. Так пам'ятаю такий запах, круглий житній хліб. Взяла ніж і розрізала цей хліб навпіл. І там в целофановому пакеті були марки і були долари. Дуже було багато випадків, коли в банках з консервацією, в огірках валюту.
За статистичними даними, на Чернівецькій митниці Міндоходів за 5 місяців 2012 року було заведено справ на 11 мільйонів 300 тисяч гривень. У 2013-му сума менша – 2 мільйони. Найчастіше через кордон переправляють цигарки. З давніх пригод у Ганни Курочкіної залишилося кілька експонатів з мистецтва контрабанди, які свідчать про оригінальність та винахідливість людини. Босоніжок зі схованкою у підборі та газова лампа набита тисячами рублів. Ці предмети є речовими доказами у злочинах, за які потім люди отримували певну міру покарання. Проте жоден термін ув'язнення та штраф не зупиняє контрабандистів. Кожен із них знову і знову випробовує долю. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
А ми продовжуємо випуск. Без нього ви б не відчували себе комфортно вдома. Часто створюєте його власними руками, іноді для цього запрошуєте професіоналів. Це про інтер'єр. Останні новинки та товари, які допоможуть зробити вашу оселю оригінальною, зручною, а головне безпечною для здоров'я, представила торгово-промислова палата на виставці «Інтер'єр сучасного дому», яка розташована у торговому центрі «Депо» на першому поверсі. 25 фірм з Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської областей протягом 3 днів показуватимуть зразки ландшафтного дизайну, меблів, фарб, текстилю, покрівлі, підлоги, сходів та різноманітних аксесуарів.
Виставки – це чудова річ, чудовий варіант пропхати свій товар, розрекламувати, показати людям, ознайомити їх. Тому десь варто би людям більше уваги, на мій погляд, звертати на такі виставки.
Коли Христофор Колумб вирушив у напрямку Індії, він сподівався знайти не лише золото й коштовності, а й прянощі. Йому не вдалося відкрити Індії, але цілий калейдоскоп спецій ось уже 6 століть робить наше життя терпкішим, гострішим, а головне смачнішим. Як обирати, зберігати та які прянощі найкраще пасують до українських страв, дізнаєтесь уже за мить.
Дрібка правильно підібраних прянощів здатна надати геть нового присмаку щоденним стравам. Головне – пам'ятати про вірне поєднання спецій, адже зіпсувати їжу чи напій помилковою духмяною композицією теж нескладно.
Да, это древняя магия.
They all hold magic. Every spice has a purpose, and for each person, there's a special spice.
У каждой пряности свое назначение, и у каждого человека есть своя пряность.
Імбир, кардамон, тмин, цілий арсенал перців, кориця, часник, базилік, ваніль, агар-агар та ще сотні прянощів із назвою не менш екзотичною за смак із легкістю можна знайти на колоритних східних ринках. Кольорова гама товарів на такому ярмарку за яскравістю може конкурувати хіба з вбранням східних красунь. А ось як знайти справжні, а головне свіжі та правильно змелені спеції у Чернівцях. Вже розфасована готова магазинна продукція не завжди здатна задовільнити смак поціновувача запашного мистецтва, адже і вибір не той, і гарантії справжності менші, і можливостей спробувати на запах та смак немає. Тому все ж зручніше, а разом з тим і приємніше обирати прянощі у спеціальних магазинах або на ринках. До прикладу, на ринку Нижній, що на вулиці Удонова, одразу біля м'ясного павільйону можна натрапити на невеличке ароматне царство. А власниця магазину спецій Наталія запевняє, що підібрати, а потім правильно зберігати прянощі не так вже й складно.
Дома специи лучше всего хранить закрытыми плотно, чтобы не попала влага и желательно не попадал свет. И самое главное, когда вы насыпаете специи в кастрюлю, либо когда вы уже их используете, очень важно, чтобы не попадал туда пар. Это очень и очень вредит.
Найгострішою спецією у світі є каєнський перець, а от різновидів перцю є близько 2000. Особливо екзотично у вітрині магазину виглядав рожевий різновид гострої спеції.
Этот перчик идет очень нежный, маслянистый, маслянистый аромат у него. То есть его лучше всего использовать свежемолотым сразу. Как только вы берете целый перчик, перемалываете, сразу употребляете в пищу, так как он очень быстро выдыхается.
А ось королем спецій є шафран. Ціна прянощів із розкішним ароматом та смаком перевищує сотню гривень за грам, а її чудодійні властивості імуностимуляції відомі впродовж тисячоліть. Куркума ж є розповсюдженим антисептиком, а кориця прискорює обмін речовин.
Может, тогда чеснок?
Ну, не знаю насчет чеснока. Чеснок.
Вы слышали, некоторые религии в Индии вообще его не едят.
Вот именно я о том и говорю. Чеснок.
Не едят, потому что боятся его способностей афродизиака.
Окрім цього, різні види спецій здавна використовували у косметології. Скраб з імбиру та маски для волосся з агар-агару, за словами Наталії, здатні зробити диво з вашою зовнішністю. І що найприємніше, спробувати на собі магію прянощів під силу кожному. Олена Крохмаль, Іван Мораш, теми дня ТВА.
Факти, сенсації, розслідування, об'єктивність та інформативність – це журналістика. Їх називають четвертою гілкою влади, майстрами пера і мікрофона, рушієм мас, силою, що формує думку людей. Це журналісти. І у своє професійне свято працівники телеканалу ТВА вирішили привідкрити завісу і розповісти глядачеві свої мрії та побажання.
Хочеться, щоб у кожного журналіста, у моїх колег, у інших був вдячний глядач. Бо ми це робимо в першу чергу для вас.
У своїй професії я мрію подорожувати, знімати різні країни, різних цікавих людей. Це все формувати якусь єдину передачу і показувати це буковинцям, українцям.
Не мрію про всесвітню славу, не мрію про мільйонні заробітки, а мрію про те, щоб не вичерпатись, любити свою справу так, як от зараз, до кінця, і приносити глядачам не тільки інформацію, а й користь.
Щось бажати в цей день своїм колегам, думаю, не варто, оскільки кожен журналіст, він самодостатня людина, але все ж, напевне, кожному нам бракує завжди здорового глузду, тверезості погляду і конкурентного середовища.
Безперечно, це лише початок нашої кар'єри журналістської, тому мрій дуже багато. Але є одна така дівоча меркантильна – це зняти Каннський кінофестиваль. Сподіваюся, що так воно і буде колись.
І далі новини спорту. Фінішували наймасовіші футбольні змагання в нашому краї – чемпіонат Чернівецької міської дитячо-юнацької футбольної ліги. До цього турніру, який вже 16 років проводиться під егідою Чернівецького міськспортуправління, долучаються кращі юні футбольні дружини нашої області.
По завершенні змагань їх лауреати отримали заслужені нагороди. Як і в попередні роки, найбільший кубково-медальний доробок вибороли вихованці Чернівецької футбольної дитячо-юнацької спортивної школи «Буковина».
Дві команди тільки з районів, з Кіцманського району, команда з Кіцманя ДСШ, і чемпіоном 2000 року стала команда Кам'янка Глибоцького району. А всі більшості команди – це команди міста.
Серед переможців, а призовий п'єдестал було розіграно в кількох змагальних номінаціях серед гравців від 2000 до 2004 років народження, слід виокремити успіх команди з Глибоччини, футбольним тренером якої є представниця прекрасної статі.
Дуже люблю з дитинства, колись тренувалася, грала і грала колись за зборну Сум, студентську, футбол той же. Сама майстер спорту по хокею на траві, но футбол хобі любимий, футбол діточок.
І футбол, діток,
Були чемпіонами України 2 роки назад, 97-го року у Скадовську.
Так, ще.
Потім четвертими ставали 99-м роком. Ще один у нас був здобуток 2001 роком, ми стали чемпіонами Західного регіону.
Окрім командних нагород, спеціальними призами були відзначені кращі гравці по амплуа. Що треба для воротаря головне?
Для воротаря головне – це ріст та сила в прыжку.
Так, зрозуміло. От, а ти хто у нас кращий?
Бомбардир.
Бомбардир? Більше голів за всіх забив, так?
Да.
Що треба для того, щоб голи забивати?
Бігати, дріблінг мати.
А ти в нас кращий?
Півзахисник.
Півзахисник. Ну, тут треба паси віддавати, чи як?
Головне вертатися до воріт, швидко вміти бігати і побільше забивати голи.
Те забивати. Так, а ти в нас хто?
Кращий нападаючий.
Ти кращий нападник. От. Кого ти знаєш із нападників, з футболістів, на кого хочеш бути рівнятися, на кого схожим?
Месі, звісно.
У бажанні стати новими футбольними зірками хлопчакам не відмовиш, адже навіть травми не зупиняють їх займатися улюбленою грою. Не дивлячись на це, будеш грати далі в футбол, так?
Да.
От. Де ти тренуєшся, хто тренер?
Мій тренер Роман Леонтьович. Я тренуюсь на Мальві, в Ленківцях і на Олімпії.
За принципом змагань міської дитячо-юнацької футбольної ліги цьогоріч був організований аналогічний обласний турнір для старших гравців 97-99 років народження. З-поміж 21 команди-учасниці визначилися лауреати і першого чемпіонату обласної дитячо-юнацької футбольної ліги.
Определилися фіналісти, значить, три команди Буковина попали 97-й, 98-й і 99-й рік в фінал, дві команди з Кіцманя, дві команди з Новоселиці і команда Вовчинець Глибоцького району.
Сергій Батюк, Іван Дмитрик, тема дня, ТВА.
І на завершення випуску нагадаємо про головне. Мрії збуваються. Восьмирічному Іванкові подарували телевізор, який дивитимуться усі вихованці інтернату. Чи видаватимуть закордонні паспорти швидше? Буковині представили нового начальника Державної міграційної служби. Валюта в банках з огірками, прикраси вшиті в одяг, хитрощі контрабандистів та спритність прикордонників. Наразі прощаємося. Поза ефіром випуски новин можна переглянути на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. Вам вдалого вечора і хорошого товариства. До зустрічі у темах дня.
You are my sun.